Усім привіт! На зв'язку з вами Молодіжна бібліотека з рубрикою «Бібліодайджест», в рамках якої ми говоримо цікаві новини літературного світу. Цьогоріч лауреатом престижної премії імені Джозефа Конрада Коженьовського став український письменник Андрій Любка. Нагороду вручили у Києві. Під час церемонії автор зазначив, що фінансову частину премії спрямує на придбання пікапу для ЗСУ. У своєму виступі Андрій підкреслив важливість боротьби за незалежність та культурний розвиток України, провівши паралелі з долею самого Конрада, чиє життя теж було пов'язане з протистоянням імперіям. У Києві нагородили три книги, які сприяють вихованню гуманного ставлення до тварин. Серед переможців це «Муха та Найда» Валентини Дуван, «Різдвяна шапка Янголинки» Грасі Олійко та «Чарівні дракони острова Гозо» Інни Данилюк. Також відзначили книгу «Дітлахи. Незламні історії» Олени Скулаватої, яка допомагає дітям долати важкий досвід війни. Організатори премії – це зоозахисниця організації Animals, що активно працює з 2016 року, рятуючи тварин і привертаючи увагу до екологічних злочинів війни. Літературна премія BBC визначила цьогорічних переможців. У номінації «Книга року» перемогу здобув роман Юлії Ілюхи «Мої жінки». Дитячою книгою стала збірка оповідань Грасі Олійко «І ніяк це не вигадки». А в категорії есеїстики відзначили працю Юрія Рокецького «Все чітко». Посол Великобританії Мартін Харріс оголосив, що ці нагороди демонструють не лише літературну майстерність, але й культурний спротив України. Медіасервіс Megogo розширив свої можливості, презентувавши онлайн-книгарню Megogo Books. Платформа пропонує широкий вибір паперових книжок від бестселерів до нонфікшн і дитячих видань. Як зазначила Валерія Толочина з СМО компанії, сервіс спрямований на інтеграцію читання в повсякденному дозвіллі, доповнюючи вже існуючі напрямі, такі як кіно, ігри та аудіокниги. Сервіс уклав понад 130 контрактів із видавцями, і кількість доступних видань постійно зростає. Українська поетка та ветеранка Олена Герасимюк стала володаркою спеціальної премії журі на Європейському поетичному слем-чемпіонаті в Словаччині. Її виступ у фіналі змагання розкрив непрості теми війни, втрат і боротьби. «Наші голоси повинні звучати у світі», зазначила поетка. «Я горда представляти нашу спільну ідею на цій платформі».
Найкращий книжковий дизайн. Міжнародний фестиваль «Книжкова Арсенал» назвав лауреатів конкурсу «Найкращий книжковий дизайн 2024 року. Гран-прі здобув видання «Поміж», яке отримало визнання за якісний дизайн та унікальний контент. Серед інших переможців це книга Коцюбинський між кіно і літературою, а також видання «Шлях зерна». Загалом у конкурсі взяли участь 242 видання, найкращі з яких будуть представлені на міжнародних книжкових ярмарках у Лейпцигу та Франкфурті. На цьому на сьогодні все. Дякую всім, хто цікавиться літпроцесом. На зв'язку була Молодіжна бібліотека і зустрінемось на наступному тижні. Бувайте!